Я вам залишу пам'ятку. Тут вказані на моїх телефонів, куди звернутися гаряча лінія. Поранених немає у вас. Та я була. У вас я вже що з да, да. Так. І ще дивіться з довідкою, з витягом. І отримуєте грошову допомогу при пораненні 20 тисяч гривень. Стояла здесь, і прямо у голову. І швидка допомога мені. По, це, то, ну там допомогу надали мені. все добре. А от вон, бачите, що наробили. Бачите, там дирка яка. Ні, ні вікон, нічого нема. Кухня, спальня, зала, усе на Тут Кровать была. Телевизор, оттуда была полочка, телевизор, все сюда на нее залетело, камни поранило чуть-чуть человека. Мы кровать уже собрали и вынесли. У нас овчарка она сильно гавкає на приліт. Когда прильоти, сусіди знають, що це приліт, а не наша виліт. І я щоб чтобы... ну, накричати на нього. І тільки отошла, лягла в кровати. И... Смотрите, поки, наверное, зашивати тут не стоїть окна, тому що це все будемо через вікна вибрасувати. А хтось буде допомагати. Да, будемо допомагати. Сегодня? Бо я хотела там где да, подружек типа, да, да. уже звать, не, было. Не, типа, не, сегодня, все позвонят. Сегодня приедут хлопцы, да, и в окна вот эти нехай пока не Доброе? Боже, это просто... Не зря я, Бога верю, хожу в церковь. Э, <звук> Можно, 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 Чоловік тільки зайшов на вулиці з вулиці і через дві хвилини тільки сідає за комп'ютер, і якраз прильоти. А я якраз до нього звертаюся, добре, що була в коридорі. Це ж якраз з тої сторони, де, ось дивіться, якраз ритвини і так далі. Я була. Це, це просто неймовірно. Звук такий був, що у мене вчителька із Шумицького каже, там чутно було. Уявіть собі. Ну, страшно, важко, пережити можна, бо всі живі. Все, Все останнє можна відновити.